Куме, а це ваша машина? Ой, та частково. Оце як? А отак, оформлена на дружину. Їздить син, іноді донька за місто. А як треба ремонтувати, то це моя. А що ти будеш робити, якщо до тебе увірвуться грабіжники і почнуть шукати бабло? Що? Ха-ха! Я буду іржати, як коняка, <laughs> і шукати з ними разом. Сарочко, а що вам тато подарував на 8 березня? Мені та мамі тато подарував по $200. О, і як ви ними розпорядилися? Та ми поклали їх у сімейну скарбничку. Ну, на чорний день. Ой, яка ж ти розумниця. А де твій тато гроші взяв? Ну, де, де? У скарбничці. О, а звідки в тебе фінгал під оком? Ай, та через дівчину побився. А з ким? Ну, з ким, з ким? З дружиною. Галя, кричить сусідка, ти чим своїх свиней годуєш? Ай, а тобі що до того? Та я також хочу так схуднути. Ха-ха. Складна ситуація – це коли упустив на підлогу шматок м'яса зі спеціями, підняв, подув на нього, а потім стоїш і думаєш, оті чорні цяточки, які не зникли, це сміття чи спеції? Чоловік дзвонить дружині. Ну все, привітай мене! Мене обрали депутатом. Дружина. Що, знову брешеш? <laughs> То навіщо ж мені зараз брехати? Я ж кажу, мене вже обрали. Таємниця російського триколора розкрита. Спочатку Росією керували білі, потім червоні, а зараз голубі. А наші воїни їхніх мальчиків в трусиках називають просто пі-ри.